Так, ну що, доброго дня, мої хороші. Продовжуємо з вами серію відео про закриття дві тисячі двадцять другого року для ФОПів різних груп. Сьогодні ми з вами будемо розглядати безліч прикладів, як заповнити звіт для другої групи ФОПу при будь-яких ситуаціях. Моделюємо ситуацію першу, стандартну. ФОП другої групи вирішив сплачувати податки весь рік, і єдиний і Є С В, і формує річний звіт для подачі в податкову. Ми заходимо з вами в електронний кабінет платника податків через електронні ключі та заходимо, значить, з вами вибираємо тут дві тисячі двадцять другий рік, вибираємо з вами з переліку місяців слово «рік», бо це мені одразу задали, завдали вчора питання, коли я публікувала перше відео. Так? І вибираємо з вами звітність еф нуль десять тридцять чотири нуль п'ять. Відкриваємо, заповнюємо. І так, відмітка звітна, відмітка рік дві тисячі двадцять другий, податкова, ФІО, адреса, електронна, податковий код. У мого клієнта два найманих працівника. У кого немає найманих працівників, обов'язково вставляємо тут цифру нуль. Це дуже важливо. Далі вибираємо з вами вид діяльності, вибираємо основний наш вид діяльності, додаємо, він у вас формується. У мене тут декілька видів діяльності по одній простій причині, тому що я формувала через програму і завантажувала в електронний кабінет уже готовий звіт. Далі спускаємося з вами до третього розділу платників податків другої групи і заповнюємо в кожному в цьому розділі наші сплочені податки по єдиному податку. Ось, перший, другий, третій, четвертий квартали. Далі заповнюємо з вами третю строку, де вказуємо наш обсяг доходу. У нас два з половиною мільйони гривень. Бажаю кожному. <laughs> Також дублюємо цю цифру у рядок нуль вісім і спускаємося донизу, заповнюємо з вами рядок двадцять один, це загальна сума сплачених нами Є С В за весь рік. Вона стандартна, сума буде становити сімнадцять тисяч двісті дев'яносто дві гривні. Також в кінці ставимо відмітку, що ми подаємо додаток по Є С В. Поставили з вами відмітку, піднімаємося вгору І додаємо додаток. Додаток додали, ставимо відмітку звітна, код, ФІО, рік, звітний рік, ви, код основного виду діяльності вказуємо, період, з якого по який ми перебували. Я перебувала на єдиному з першого нуль першого двадцять другого до кінця року. Код застрахованої особи – це шість, це всі платники єдиного податку, це код шість. І заповнюємо з вами табличку. Ставимо цифру шість п'ятсот, це мінімальна заробітна плата, яка була встановлена на перше січня дві тисячі двадцять другого року державним бюджетом України. Ставимо двадцять два і автоматично вам таблиця вирахує ваш єдиний соціальний внесок за січень. І так ми дублюємо всі місяці. З жовтня у нас мінімальна заробітна плата піднялася на шість сімсот. Жовтень, листопад, грудень буде шість сімсот. Все, загальна сума сімнадцять двісті дев'яносто два. Повертаємося в головний документ і спускаємося вниз, і також перевіряємо нашу суму в рядку двадцять один. Вони мають співпадати, це важливо. Піднімаємося вгору, натискаємо на дискетку «Зберегти». Щось у нас тут пішло не так. А що у нас пішло не так? Значення для шаблону. Хм. Зараз. <laughs> Так, з відомостями у нас все в порядку. Головний документ. Ще раз перевіряємо. Ще раз редагувати. А, мабуть, тут ми пропустили чомусь види діяльності. Ось. Бачите, яка розумна програма одразу вам видала, що у вас є помилка. І це що? Добре. Ми маємо з вами йти до такої мети, щоб у вас тут була відмітка зеленого кольору. Потім ми її виділяємо, підписуємо знову електронними ключами, вибираємо, вводимо пароль. Так? І потім ми її відправляємо до податкової. Очікуємо з вами зелену квитанцію з податкової номер два. Якщо квитанція прийшла не зелена, а червона, це означає, що ви подали звіт невірно. І так, моделюємо наступну ситуацію. Наступна ситуація у нас така.
Ми з вами перебуваємо на єдиному податку, являємося ФОПом, але вирішуємо, що ми не можемо сплатити з вами усі податки. Ми їх сплачуємо частково. Обов'язково має бути сплачені податки і Є С В, і єдиний за січень та лютий, а єдиний лютий березень, січень, лютий, березень, а Є С В січень, лютий. Це були обов'язкові платежі, і тільки потім дозволила нам держава не сплачувати єдиний, якщо немає такої можливості. Тому ми з вами маємо бути уважними і уважно все з вами задекларувати. Отже, така ситуація, коли, коли вирішується, що ФОП, не вирішується, а така ситуація, що ФОП вирішує не сплачувати всі податки, але паралельно ще працює. ФОПи мають право паралельно працювати. І на роботі за нього сплачують заробітну плату і Є С В у повному обсязі. Тому ми додаток по Є С В не заповнюємо. Ми маємо право його не подавати, якщо ми знаємо, що з нашої заробітної плати утримувалось Є С В не менше мінімальної ставки, з мінімальної заробітної плати. Тобто ви мали отримувати на роботі з першого січня дві тисячі двадцять другого року до кінця року не менше мінімальної заробітної плати шість тисяч п'ятсот і в кінці шість тисяч сімсот. Якщо з них платились податки, ви маєте право, як ФОП, не подавати додаток Є С В один. Це щоб ви знали. Я додатково ще пишу листа, на всякий випадок. Береженого Бог береже, як то кажуть. Пишу листа в податкову через електронний кабінет, надсилаю, що людина працювала, тому їй додаток по Є С В буде не, не поданий. На всякий випадок. І так, заповнюємо з вами звіт, ставимо відмітка звітна, ставимо відмітку рік дві тисячі двадцять другий, ФІО, податкова. У мене один найманий працівник, види діяльності, розділ три. І ось я вказую, що я сплатила єдиного три тисячі дев'ятсот, так, за перший квартал. Далі було прийнято мною рішення не сплачувати єдиний. Формується паралельно борг в електронному кабінеті, в картці, але ми всі надіємося, що податкова нам його спише в кінці року. Так, заповнюємо строку нуль три. У мене отримано два з половиною мільйони гривень. Дублюємо в строку нуль вісім, два з половиною мільйони. Так. двадцять першу строку ми не заповнюємо і відмітку по Є С В ми не ставимо. От така у нас ситуація.
Отак виглядає декларація просто ФОПа, просто другої групи, який просто паралельно працює і в нього, за нього сплачують Є С В. Якщо ж така ситуація, що Є С В, наприклад, сплачували півроку за, на робочому місці, а півроку потрібно було сплачувати самому ФОПові, і він прийняв рішення його не сплачувати, тому що війна, ФОП має подати додаток з того місяця, з якого він мав би сплачувати, але не зміг, і має задекларувати нулі. Тобто моделюємо ситуацію, коли у нас, наприклад, січень, лютий ми сплачували, потім березень, квітень, травень, червень, липень, серпень працювали, а з вересня знову починаємо сплачувати самостійно. Тоді у нас виходить вісім сімсот дванадцять. Ми з вами повертаємося до головного документу, спускаємося донизу. Тут ставимо вісім чи сімсот дванадцять вже. Нормально така, як рибка Дорі. Вже забула. вісім сімсот дванадцять. Жах. Так, спускаємося донизу. Ставимо у розділі, у рядку номер двадцять один вісім сімсот дванадцять і ставимо відмітку, що ми подаємо звіт по Є С В. І так, ми з вами розглянули вже три випадки, як ми маємо з вами звітувати. Звичайно, натискаємо з вами «Зберегти» і дивимося, щоб у нас з'явилася зеленого кольору відмітка. Вітаю вас, з'явилося, ми все правильно зробили. Так, далі. Наступна ситуація. А, це ми з вами вже проговорили цю ситуацію, коли людина просто не, не сплачує Є С В, тому що працює паралельно, і подає просто декларацію. Без додатка Є С В. Зберегли. Ось наша декларація. І так, наступна ситуація взагалі цікава. Значить, ФОП зареєструвався протягом дві тисячі двадцять другого року. Звичайно, він перший місяць перебував на загальній системі оподаткування і отримав нуль. Е, на загальній системі оподаткування. Потім з наступного місяця він йде на другу групу. А з наступного місяця він приймає рішення, що він переходить на спецгрупу сплати двох відсотків третьої групи.
І так, такий ФОП має подати три звітності, тому що він вибрав три різних системи оподаткування. Поїхали. І так, перша декларація, він зареєструвався у, здається, жовтні місяці у нас. Заповнюємо з вами податкову декларацію про майновий стан і доходи. Ставимо з вами звітна відмітка дві тисячі двадцять другий рік, ФІО, код, пишемо адресу, ставимо відмітку резидент, самостійно платником податку відмітка, підприємець відмітка, додаток по Є С В відмітка. Спускаємося донизу. І тут ставимо ще одну відмітку, додаток по Є С В. Це дуже важливо. Якщо ви тут відмітку не поставите, звіт не сформується. Піднімаємося до гори, до гори і формуємо додаток Є С В один. Заповнюємо, два, двічі повторюємо ваш код, заповнюємо ФІО, заповнюємо позначку звітна, дві тисячі двадцять другий рік, КВЕД основний, номер розрахунку в періоді один і ставимо ФОП перебування на загальній системі з першого десятого. Мій клієнт зареєстрований другого десятого. Але в місяці, але тут не ставиться з другого десятого, з десятого десятого, з одинадцятого, немає середньої цифри. Ви маєте тут поставити повний місяць. З першого десятого по тридцять перше десяте. Вся табличка має бути пустою, не потрібно проставлювати нулі, будь ласка. Ставимо в жовтні п'ять цифру, це категорія фізичної особи на загальній системі. нуль, нуль, отримано доходу нуль, сплачено податку нуль, ставка податку двадцять два відсотки. Загальна сума нуль. Натискаємо з вами «Зберегти», і у вас висвітлиться, висвітиться обов'язково такі помилки. Ви на них не зважайте, будь ласка, бо це баг зі сторони податкової. Вони не можуть його на, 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 налаштувати ніяк, тому просто не звертайте уваги. Натискаємо «Закрити», зберігається з помаранчевою відміткою. Нехай зберігається. Ви підписуєте з помаранчевою відміткою. Головне, щоб не червона. Якщо буде червона, вона не підписується. Значить, це ви зробили дуже багато помилок. Помаранчева відмітка, підписали і відправили. І очікуємо на зелену квитанцію. Далі. Далі ми знаємо, що ФОП перейшов на другу групу. Формуємо з вами декларацію на другій групі. Тобто він уже був на другій групі з першого листопада. Звітна.
Рік дві тисячі двадцять другий, ФІО, адреса, код, обов'язково найманих працівників, скільки, якщо нуль, ставимо нуль, вид діяльності. І показники третій розділ. У мене людина була на другій групі один місяць, тому я ставлю тут сплату тисячу триста. Він сплачував податок. Далі строка номер три, дві тисячі гривень він отримав. Дублю, дублюю в строку номер вісім, дві тисячі гривень. Строка номер двадцять один, тисяча чотириста сімдесят чотири. Їм було сплачено Є С В за один місяць. І формую додаток по Є С В, ставлю відмітку. Піднімаюсь догори. Заходжу в додаток. Звітна, код, ФІО, рік, відмітка дві тисячі двадцять другий, КВЕД з нуль першого одинадцятого по тридцяте одинадцяте, категорія шість. Табличка пуста. І тільки листопад заповнюю. Мінімальна заробітна плата була шість тисяч сімсот, двадцять два відсотки сплати, тисяча чотириста сімдесят чотири було сплачено до бюджету. Натискаю «Зберегти». Зберегла, зелена відмітка, виділила, підписала, потім відправила. Чекаю на зелену квитанцію. І, як ви пам'ятаєте, у нас людина перейшла з першого грудня на спецгрупу два відсотки, третя група. Тут вибираємо з вами. Ми маємо також відзвітувати за грудень і е, подати разом е, зі звітом за грудень додаток по Є С В. Заходимо в грудень. Вибираємо податкова декларація платника єдиного податку третьої групи на період військового стану у надзвичайному стані в Україні. Заповнюємо. Звітна, дванадцятий місяць, дві тисячі двадцять другий рік, ФІО, адреса, електронна пошта, перша, перший рядок п'ять тисяч гривень отримала людина, другий рядок сто гривень сплати податку. І ставимо два, вибираємо строку номер два в кінці, додаток номер два, відомості про суми нарахованого єдиного внеску. Ставимо відмітку. Піднімаємося догори, додаємо цей додаток два.
Звітна, код, ФІО, дванадцятий місяць, дві тисячі двадцять другий рік, код основного її виду, виду діяльності і вставляємо період, на якому ми були, на, сплачували Є С В на третій групі два відсотки. Це грудень, з першого грудня по тридцять перше грудня, відмітка шість, бо це єдиний податок. І заповнюємо лише цю строку шість сімсот двадцять два тисячі чотириста сімдесят чотири. Зберігаємо, зелена позначка, виділяємо, підписати, відправити. Ось і наш ФОП, <laughs> який вибирав за останній квартал три системи оподаткування, подав три звітності з трьома додатками по Є С В, але з різними місяцями. Будьте дуже уважні. Не можна продублювати, наприклад, він у мене пішов на другій групі не з першого, наприклад, грудня, а з п'ятого грудня. Да? Ну, так дали йому, наприклад, третю групу два відсотки. А, тому що ми всі знаємо, що якщо ви подаєте заявку на третю групу два відсотки, вам надають цю групу з наступного дня після дня подачі. Так буває рідко, коли бухгалтери підбирають все правильно, там кінець місяця, в останній день подали, щоб з наступного бути на єдиному, щоб не переривати. Це вже супер, е, <laughs> як вам сказати, мають за плечами, <laughs> скажімо, великий строк, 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 <laughs> строк обслуговування, е, опит не проп'єш, як то кажуть. Це буває рідко, тому якщо ви навіть попали в одну, в дві групи в один місяць, не запутайтесь, краще там, де, давайте так, від меншого підемо. Якщо це було, наприклад, третього грудня, то ви подаєте грудень на третій групі Є С В, а якщо це на, якщо це на другій групі Є С В, а якщо це, наприклад, було вже двадцяте грудня, то подавайте на третій групі Є С В. Головне, не задвойте. Ось до чого я веду. Боже, я такий якийсь текст великий. Е, головне, не задвойте, не вздумайте показувати Є С В і на другій, і на третій в одинаковому місяці, тому що вам нарахування підуть з двох декларацій два рази за один місяць. Це дуже важливо, щоб ви не помилилися. Так, ну, що ще? Що ще? Ще раз наголошую, якщо людина була ФОПом і паралельно працювала, і за неї платили податки, вона не подає Є С В і не сплачує Є С В. Якщо людина, е, ФОП, була на єдиному і платила єдиний, але не платила Є С В, то вона формує додаток, але з нулями, починаючи з першого березня. Дуже важливо, січень-лютий ви мали заплатити і маєте задекларувати. Якщо людина являється пенсіонером, вона не формує взагалі додаток по Є С В і його не сплачує. Ну і, в принципі, все. Такі, вроді, наче я все сказала. З приводу того, що буде, не буде, якщо ви вирішили не сплачувати єдиний і дочекатися рішення податкової, ще раз повторюся, податкова, я вже говорила в попередньому відео, планує робити перевірки камеральні кожної декларації. І згідно чинного законодавства, після тридцятого нуль сьомого, якщо у вас не було, як це сказати, виправдань, які їх влаштують можливості сплати, то вас змусять сплатити. Якщо ж у вас є всі підстави бути ФОПом і не сплачувати, ну, тому що все може бути, у вас офіс згорів, у вас ще щось. Головне, збирайте документи. Я вас просто призиваю на всі якісь ваші проблеми, які наразі виникають у кожного другого, потрібно збирати кучу бумажок. Збирайте, збирайте, вони вам понадобляться рано чи пізно. Нехай це будуть довідки із поліції, з пожежної безпеки, з, не дай Бог, лікар, лікарні довідки збирайте, що ви, наприклад, хворіли, або там ще щось у вас відбулося таке. До речі, подовжили ковід, тому якщо хтось хворів ковідом, а такі люди є, і хворіють досить важко і довго, і знаходяться ще й <coughs> на стаціонарі в лікарнях, також зберігайте ці довідки, ці справки, я впевнена, що вони вам не знадобляться. Я не можу прогнозувати, як то все буде відбуватися під час війни, але податкова налаштована, скільки я слухаю і спілкуюся, всі налаштовані дуже, не те щоб агресивно, але налаштовані так, щоб добити кучу коштів в бюджет насильним шляхом. Отак я скажу. Мабуть, не буду боятися цих слов, цих слів, тому що та нема чого боятися, це правда. Я кожного, кого питаю, ось буде кінець року, і ми все перевіримо, і якщо людина мала сплачувати, і в неї були кошти, і вона працювала, то ми змусимо сплатити. Все. На цьому точка. А якщо вас змусять сплатити і доведуть, що ви могли бути сплатоспроможним під час війни, то ще й нарахується штраф за невчасну сплату. Як вам? І не забувайте, що це п'ятдесят відсотків по єдиному податку. З приводу Є С В, там все набагато проще. Ем, Є С В фіксуємо ми самі в декларації. І е, закон про Є С В існує окремо від податкового кодексу. І його не регулює е, податкова, а регулює пенсійний фонд. А пенсійний фонд дав заявку. Не хочете сплачувати Є С В, у вас не буде стажу. Все, ось вам, а не стаж. Тому, якщо ви не платили весь рік, а зараз з'явилися у вас кошти, ви маєте право їх сплатити і собі нарахувати їх, і подати, задекларувати, і вам все врахується. Ось так я вам скажу. Особливо це стосується декретчиць. Наразі ФОПи всі пішли в декрет. <laughs> Всі. Я всім бажаю цього від щирого серця. Но багато пішло, у мене тут заявки були на допомогу формуванню документів. І така статистика <laughs> вражає. То не будуть виплачені декретні для ФОПа, якщо у вас не буде сплати Є С В. Ось вам і приклад. Не знаю, платити чи не платити, це рішення кожного. Наразі, ще раз повторюся, є закон, який дозволяє не сплачувати, тому вирішувати тільки вам. А моя задача була показати, як це все задекларувати. Надіюсь, вам все сподобалось, ви все зрозуміли. Якщо ви щось не зрозуміли, пишіть в коментарях, я обов'язково прокоментую всі ваші, ну, якісь ситуації, які склалися, і вам важко розібратися. З усім розберемося, допоможу. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставайте спонсором, буду дуже вам вдячна <laughs> від щирого серця. І надіюся, що ми з вами все подамо, закриємо рік і будемо спокійно йти в світле, гарне майбутнє. Все, гарного вам настрою!